Корупційні схеми завжди були розповсюджені у нашій країні, але жителі Рокитнянського району вже не в змозі терпіти витівки місцевих посадовців. І тому вони запросили журналістів СтопКору, щоб ми дізналися, куди діваються сотні гектарів орної землі. Голова Держкомзему Молдован Олена Володимирівна разом з директором агрофірми «Рокитне цукор» Смиченко Володимиром Федоровичем і приватним підприємцем Булатом Сергієм Олександровичем з дві тисячі десятого року, користуючись службовим становищем, шляхом фальсифікації документів купляли, орендували та просто забирали землю у простих мешканців району. Про це дивіться далі. Місцеві жителі вже не вірять у справедливість та бояться, що можуть взагалі лишитися без копійки. Та більше селяни навіть із журналістами відкрито говорити бояться.
Ви мене не знімайте, на що воно мені здалося, що мене знімати? На що це теж знімати? Що ви таке видумуєте?
Журналісти СтопКору знайшли багато цікавого у цій історії. Тут і підробні документи, і чиновницьке зухвальство, ну і майже детективна історія. Та про все по порядку.
А у нас, я як депутат Ольшаницької сільської ради, Бойко Віктор Григорович, то я хочу сказати, що до дванадцятого року у нас взагалі людей не було договорів. Люди піднімали це питання: дайте нам договора, у нас договорів на руки нема. Молдаван Олену Володимирівну е, привів сюди з собою, тут був перед Вахнієм такий Поліщук, голова держадміністрації від партії регіонів, і він оце, кажуть, вона чи кума його, чи що, це він і сюди її притяг.
А є у вас, може, там родичі, знайомі, які підписували пусті
Тітка.
Підпиши, підпиши замість Серега.
бланки за те, що півтори тонни пшениці привозили і увозили?
Є. Да, дату визову підтверджую.
Василь, є?
Є. Михайло Корчак.
Зараз ми прямуємо до села Бушове, де зібралась група постраждалих людей, у яких просто відібрали землю при новій владі.
Нас не дають нам документів. Нам обміряли, все зробили. О, а це.
А чого не давали документи?
А документів не дали, бо того, що в нас не проходить у комп'ютері їх. Там земля вже зайнята. Сказали нам так.
То ваша земля, яка була там декілька десятків років ваша, її хтось зайняв.
Вона весь вік була моя. Я тут із шістдесятого шістдесятого року я тут.
А коли кинулись приватизувати, їм сказали, що у вас землі немає.
Нам сказали, що нема землі.
Розумієте? А.
Наша земля, хтось її забрав.
До молдаван зверталися?
О, неоднократно. Вони всі збираються, і молдавани, і дідики, і рішають, і, і нічого не.
І так нічого і не виділили.
І тим більше, що в нас відкрилися паї, які померли бабушки, вмерли, і немає спадкоємців. Ми підняли це питання. Нам теж відмовили в цих паях. Вони знаходяться в Смиченка Володимира Федоровича в Ольшаниці в оренді.
Це при тому, що вам кажуть орендувати.
Так син ходив, так вони сина, Мітлицький тоді працював в райдержадміністрації. Матюками прям вигонять з кабінету, що ти ходиш. І все. Ніякого здвигу немає ніякого. Я вже нікому не вірю.
Зібравши всіх небайдужих та постраждалих у цій справі, людям, яких, яким не видали землю або яких об- обманули просто-напросто, ми йдемо і будемо чекати відповіді, що нам скажуть.
А у, тут же ж у цьому договорі пункт один і п'ять говорить, що вартість земельної ділянки відповідно до нормативної грошової оцінки, що здійснена відповідно до законодавства України станом на перше нуль перше дві тисячі тринадцятого року, складає сто чотирнадцять тисяч. Коли тоді цей договір заключався? У дванадцятому році чи в тринадцятому? Тут же ж не написано, що складатиме.
Ну, такого не пови- не повинно бути.
Ні, такого не повинно бути.
Тобто, що це таке?
Це
Це беліберда. Це я бачу факт корупції тут. Я бачу підігравання вашої начальниці Молдаван Олени Володимирівни, директору агрофірми «Рокитне Цукор». Розумієте?
ці питання безпосередньо, я думаю, що начальнику задавати. Якщо ви бачите чи, чиїсь порушення, то задавати.
До Молдаван Олени Володимирівни. Як так? Вона одною рукою дає довідку, що нема державної реєстрації, через два місяці вона реєструє цей договір.
Ви знаєте, що близько триста п'ятдесят гектарів землі десь приховано по документам?
Або ви не туди кажете, або там
Нічого не відомо?
Мені невідомо по цьому.
я не знаю.
У пошуках партнерів по корупційній схемі ми намагалися потрапити до офісу приватного підприємця Булата Сергія Олександровича. Але у маленькому селищі інформація розповсюджується дуже швидко. І, мабуть, приватний підприємець, чекаючи нашого візиту, заздалегідь підготувався.
Тут закрито зараз. Приватна вивіски немає, що тут виготовляють технічну документацію. Це його будівля. В його будівлі, в приватного підприємця, знаходиться Держземагентство, яке з держбюджету платить приватному підприємству кошти. А сам виготовляє документацію. Держземагентство присилає сюди людей, де виготовляти, будь ласка, внизу там виготовляють. От Булат Сергій Олександрович виготовляє цю документацію. Тим більше, що це приватна, приватна будівля цього ж підприємця, який надає Держземагентству тут оренду.
Ще одна героїня цієї історії, молдован Олена, мабуть, заздалегідь потурбувалася про себе і взяла лікарняний. Але СтопКор зібрав достатньо доказів та позови багатьох постраждалих у цій справі. Раз ми не застали очільника Держкомзему на робочому місці, спробуємо поспілкуватись з нею по телефону та домовитись про зустріч. Доброго дня, це проект «Стоп корупція», журналіст Станіслав. У мене є як мінімум десять е, людей, які проживають у вас у селі, і, і у них є докази, що ви співпрацюєте разом з Булатом Сергієм Олександровичем та Смиченко Володимиром Федоровичем.
Так. Ні.
Так.
Ні, я геть зовсім, я, я, с- я с- буду з вами спілкуватися, це геть зовсім не так. Ці питання будемо, да.
Добре, ми тоді з вами поспілкуємося ще у вівторок.
Будемо при зустрічі обсуждати, будете показувати, да.
Та зустрічі так і не відбулося. Олена Володимирівна вчергове перенесла нам зустріч. Далі було ще декілька спроб.
Лікування закінчується в четвер, от ми з вами зможемо зустрітися. Супер.
Я просто розмовляв з жителями села, і вони кажуть, що коли вони приходять е, до вас і хочуть оформити та отримати акт, щоб їм в натурі надали землю, ви кажете, що землі нема. А потім во- е, з'ясовується, що...
Скажіть, будь ласка, конкретно хто приходив?
Зачекайте, зачекайте. І, ну, чого я вам буду казати, хто приходив?
Конкретно хто приходив?
Я з цими людьми, коли ви вийдете з лікарняного, я прийду і спитаю.
Ну, ми без питань.
А люди приходять до вас, а потім е, з'ясовується, що е, два місяці назад цей договір було вже оформлено з агрофірмою «Рокитне цукор». Тобто людей навіть не було на місці, а й за них вже е, розписалися і землю віддали. Хто це зробив?
То скажіть, будь ласка, е, хто це зробив?
Держземагентство.
Ну так виясняй, виясняй, доказуйте, будь ласка. Якщо це буде наклеп, це буде в нас судова справа. Просто в четвер ми з вами зустрічаємося.
Тривалі перемовини переходили у затяжні виправдовування та перекладання звинувачень на інших. Усі документи ми передамо до правоохоронних органів і особисто будемо слідкувати за розслідуванням справи. І з нетерпінням чекаємо зустрічі з керівником, яка виконувала чорні оборудки з землею у Рокитнянському районі.